У Кривому Розі відбулась зустріч Ради оборони міста з учасниками бойових дій в Афганістані. Серед них ті, хто ще двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, не чекаючи жодних наказів, без форми, в спортивних костюмах, але зі зброєю в руках, вийшли обороняти Кривий Ріг. Саме ці люди разом з Радою оборони стали першим щитом міста біля аеропорту. Сьогодні їм також вручають заслужені відзнаки.
Ветеранська організація наша проводить дуже велику роботу з точки зору підтримки Збройних сил, з точки зору надання допомоги постраждалим внаслідок ракетних ударів по місту. Ми почти завжди, хлопці виїжджають на розбірку завалів, на надання допомоги постраждалим. Організація жінок, дружин, матерей загиблих в Афганістані дуже велику роботу проводить. Вони постійно раз на місяць там відправляють якусь там гуманітарну допомогу нашим хлопцям.
Криворізька міська організація ветеранів Афганістану – це люди, яких поєднала стара війна. Однак вони не залишаються осторонь і зараз під час російсько-української. Постійно передають допомогу на передову, розбирають завали після російських обстрілів, підтримують родини загиблих оборонців України. Подібні зустрічі з представниками міста проходять доволі систематично. На них не лише видають відзнаки, а й спілкуються, ставлять питання, отримують точні відповіді. Така практика є невід'ємною частиною ветеранської політики, що діє в місті, аби ефективно підтримувати тих найбільш вразливі верстви населення.
Ми не скоротили жодної соціальної програми по виплатам. Жодної виплати не скорочено ні афганцям, ні учасникам інших напрямків бойових дій, там, інваліди, діти, чорнобильці, дуже багато напрямків. Тобто ми намагаємось підтримати кожного.
Окрім продовження всіх виплат, у Кривому Розі діє система безкоштовного проїзду, а також триває видача продуктових наборів для пільгових категорій. Попри воєнний стан, місто продовжує системну підтримку всіх, хто цього потребує. Аліна Сітнікова, Андрій Яковлів, Перший міський.